У Запоріжжі завершили капітальний ремонт першого шкільного укриття за кошти ЮНІСЕФ. Незабаром ще одна запорізька школа розпочне навчання за змішаним форматом. Йдеться про гімназію номер 92, що у Хортицькому районі. В закладі виконали косметичний ремонт, придбали нові меблі, а також облаштували живий куточок та дві кімнати для відпочинку малечі. Загалом роботи тривали 2 місяці. Нове сховище розраховане на проведення уроків для 60 дітей одночасно, які відбуватимуться позмінно, зазначили у школі. Вчителі кажуть, вже планують організувати для малечі новорічне свято.
Я дуже очікую дітей, я сумую за ними, і всі учасники освітнього процесу, ми спілкувалися і з батьківською громадськістю, і з дітьми, і з вчителями. Всі вже чекають як свято до Нового року, до Різдва, цей подарунок укриття. Тому ми дуже хочемо, щоб ми вже почали навчатися. Це, по-перше, соціалізація для дітей, і це краще знання, будемо казати, що це все ж таки очне навчання, це найкраще.
Загалом укриття має площу 127 квадратних метрів. Після Нового року тут планують розпочати навчання майже 250 дітей. Такі ремонти за підтримки ЮНІСЕФ тривають ще у 10 закладах. По завершенні робіт майже 6 тисяч дітей у Запоріжжі знову повернуться за парти.
Сюди була проведена каналізація повністю, виконано ремонт туалетних кімнат, враховані інклюзивні всі норми. Тобто організовано безпечний простір для навчання дітей, змонтована пожежна сигналізація. Дане укриття відповідає абсолютно всім вимогам ДСНС з точки зору як безпеки перебування дітей, так і комфортним умовам.
240 дітей, які готові вийти на змішану форму навчання. Я певна, що після проведення перевірки актів відповідних рішень Ради оборони та рішення виконавчого комітету школа буде готова і діти якнайшвидше підуть до школи і сядуть за парти. Вартість вказаного об'єкту складала понад 3 мільйони гривень. Міська рада як співфінансувала частково цей проект, ми заплатили тільки ПДВ.